Павло, ну просто такий рахунок, ну я б сказав, не зовсім коректний по відношенню до суперника.
Ну, ми награвали те, що нас просив тренер, і старалися отримати задоволення від футзалу, тому вийшло непогано. А рахунок.
А у вас не склалося враження, що суперник сьогодні хотів крупно програти?
Ні, вони старалися, добре грали. Я думаю, що вони заслужили на, ну, десь на два голіка точно.
Ні, ну справа в тому, що з огляду на турнірне становище, наскільки мені відомо, вони не хотіли опинитися у лізі Голд, а тому їм треба було програти більше, здається, ніж у три м'ячі.
Ну, це їхні проблеми. Наше завдання виходити кожну гру перемагати. А якщо там рахувати і ще щось робити, то потім воно, як показує практика, не досить гарно відобразиться на підсумковому результаті. Ми виходимо, граємо кожну гру на перемогу, а там як Бог дасть.
З перемогою.
Дякую.